Давай подивимося, що буває влітку, а що буває взимку. Коли дуже спекотно і світить сонечко, влітку чи взимку? Влітку. А коли буває холодно, хмарно та іде сніг? Влітку чи взимку? Взимку. Коли на деревах росте зелене листя? Влітку чи взимку? Влітку. Взимку на деревах листя нема. А коли стигнуть фрукти та ягоди? Влітку чи взимку? Влітку. Коли діти катаються на санчатах? Влітку чи взимку? Взимку. А коли росте зелена травка, квіти та літають гарні метелики? Влітку чи взимку? Влітку. Коли діти ліплять сніговика та прикрашають ялинку? Взимку або влітку? Взимку. А коли після дощу буває веселка? Влітку або взимку?
Влітку.